Жінка на великій швидкості збила даїшника. Ми зараз вам то і покажемо. Ваші оплески, друзі. Боже, я збила мента. Боже, я збила, Боже, я збила людину, мати рідна. Вставайте, дядько. Боже. Лена, не дури, Лена, ти нормальна баба. Соберись, соберись, давай, Лена. Так, телефон, там у мене ж є телефон, все нормально. Є ж телефон. Давай, сфоткаю на, на Фейсбук. Тож, тож ніхто не повірить. Смотреть до конца жесть. Збила мента, так. Так, піднімайся, мужик, ти якось піднімайся. Давай, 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 я ж тебе знаю, мужичок, давай. Подъем, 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 подъем. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Що? О! Сто! двісті гривень! Що тут сталося?
Я їхала.
Ну?
Бачу вам погано. Зупинилася дати вам води з радіатора.
А що на бампері така вм'ятина?
Я перед тим збила одного оленя.
Якого ще оленя?
Жирного.
Так. Що, що розкажіть мені по порядку, що тут сталося?
Значить, я їду, як завжди. Все нормально, говорю з Ленкою по телефону. Значить, общаюся, а другою рукою тобі туш підвожу. Око, знаєш? Собі підвожу. І тут мені туш в око попадає. Ти знаєш, яке туш в око попадає? Це жесть, коротше. Це, це, це темнота, знаєш, така. Повна, знаєш. Ніфіга не видно. Квадрат Малевича, знаєш. Тут помада, помада мене падає з руку, я взагалі істерика. Лізу на заднє сидіння, знаєш. Залазу на заднє сидіння, беру сумку, відкриваю, а там чорт ногу зломить, знаєш. Я, я давай шукати, шукати салфетки, знаєш. Шукаю, шукаю, і тут ти мені стукаєш в лобове стекло.
Як стукаю?
Один раз, але дуже сильно.
То що, виходить, ви мене збили?
Ні, то ви мене збили, я салфетки не знайшла.
Жіночко, ви розумієте, що в мене на радарі сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят так сто п'ятдесят, так кажи.
Та при, та при чому? При чому тут сто п'ятдесят кілометрів за годину? Розумієте, що ви на шаленій швидкості збили працівника Державтоінспекції. Та якби я був тверезий, я би вже вмер.
А якби я з Ленкою не хряпнула літр мартіні, ми би з вами не познайомились. Вообще.
Та ви розумієте, що ви перетнули дві сплошні, їхали по встречній зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. Як? Як можна було розігнати Део Матіз до ста п'ятдесяти кілометрів на годину?
Це що, якийсь тюнінг?
Вітер.
Значить так, документи давайте, я буду вас оформляти, ви сядете як мінімум на сім років.
Знаєш, знаєш, кому я зараз позвоню?
Та можеш дзвонити кому хочеш, хоч Господу Богу. Та, о, що там, можеш дзвонити хоч міністру внутрішніх справ, все одно тобі вже нічого не поможе, я тебе прошу.
Алло, привіт. Слухай, я мента збила. Дякую, дякую, <laughs> дякую, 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 дякую. Дякую. І ти сто років живи, да, да. Слухай, поговориш?
Алло. Та, та, так точно, буде виконано. Угу. Хліб, яйця і молоко. Я... Де ти взяла номер телефону моєї жінки?
Її чоловік рішав мені права.
Значить так, їдь, щоб я тебе більше ніколи в житті не бачив.
Можна?
Щоб я ніколи... Їдь, щоб я тебе ніколи в житті не бачив.
Дякую.
Що за день сьогодні? Фу, істерика якась. Куда?
Боже, я збила мента. Мати рідна, бо... Вставайте, дядя, дядя, вставай, дядя, вставай, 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 вставай.
Скажи зразу, я тобі права рішав?
Я здавала сама.
Тобі капець.
Будь, будь ласка, дяденька, дяденька!
Муа, муа, муа!
Володимир Жолоб!
Роман Гапачило!
Дует колеги місто Львів!
Ва...